Дефолт, він як ніж, може розрізати кайдани, але й ранити. Серед плюсів – зниження боргового навантаження, перезавантаження економіки, бо ж менше виплат, більше засобів на розвиток. Якщо, звісно, уряд хоче пускати ці засоби саме на розвиток. Мінуси теж суттєві – втрата довіри, обмеження доступу до кредитів на роки і вже згадані нами не раз інфляція та безробіття. За даними різних досліджень, дефолти сповільнюють зростання В В П на три-п'ять відсотків, але в довгостроковій перспективі можуть бути корисними. Якщо, звісно, влада засвоїть урок, тобто дефолт по своїй суті – це не кінець світу, але і не спасіння. Він відображає реальність, адже борги не можуть бути нескінченними. І інколи відмова від виплат – це раціональний вибір, який, щоправда, може потягнути за собою хаос. І тут все залежить від контексту. Бо ж, наприклад, для США дефолт маловірогідний через монетарний суверенітет. А от для бідних країн це вимушений крок з наслідками у вигляді соціальної нестабільності. Але часто цей вимушений крок країні просто не дають зробити. У цьому контексті оце «не дають зробити» можна інтерпретувати як тиск через фінансові механізми, дипломатію або економічні стимули, а не як буквальну заборону. Чому це роблять? Одна із головних причин – страх ланцюгової реакції. Дефолт в одній країні може спровокувати той самий крок в інших. Ну, а це кредиторам не потрібно, бо ж вони хочуть повернути свої гроші. І тут країнам пропонується реструктуризація або новий кредит в обмін на реформи чи щось іще.